Єремії, 16 розділ. І було слово Господнє до мене, промовляючи: не бери собі жінки, і хай у тебе не буде синів, ні дочок у цьому місці. Бо так промовляє Господь про синів і про дочок, що народжені в місті цьому, і про їхніх матерів, що народжують їх, і про їхніх батьків, що їх родять у краї цьому. Від жахливих хворіб повмирають вони, не будуть оплакувані і не будуть поховані, гноєм стануть вони на поверхні землі. Від меча та від голоду згинуть вони, і стане їхній труп стервом птаству небесному і земній звірині. Бо так промовляє Господь: не заходь у дім смутку, і не ходи голосити, і не співчувай їм, бо від цього народу забрав я свій мир, говорить Господь, ласку та милість. І повимирають великі й малі у цьому краї, не будуть поховані, і голосити не будуть за ними, і не будуть робити нарізів, і не будуть робити собі лисини, і не будуть ламати їм хліба в жалобі, щоб потішити їх над померлим, і не напоять їх келіхом втіхи над батьком його і його матір'ю. І додому бенкету не входь, щоб сидіти із ними, щоб їсти й щоб пити. Бо так промовляє Господь Саваот, Бог Ізраїлів: ось я припиню в цьому місті на ваших очах і в днях ваших голос радісний, і голос веселий, голос молодого та голос молодої. І буде, коли перекажеш народові цьому ці слова, то скажуть тобі, за що Господь говорив проти нас все велике це лихо. І яка вина наша, і який то наш гріх, яким ми прогрішилися Господу, Богові нашому. І відкажеш до них за те, що мене батьки ваші покинули, каже Господь, і пішли за іншими богами, і служили їм, та поклонялися їм, а мене полишили і закона мого не виконували. А ви робите гірше від ваших батьків, і кожен із вас ось іде за упертістю лютого серця свого, щоб мені не служити. Тому викину вас з цього краю, до краю, якого не знали ні ви, ні ваші батьки, і будете там богам іншим служити удень та вночі, бо не дам я вам милості. Тому наступають ось дні, говорить Господь, і не будуть уже говорити, як живий Господь, що вивів синів Ізраїлевих із краю єгипетського, а тільки як живий Господь, що вивів синів Ізраїлевих із північного краю, і зо всіх тих країв, куди був розігнав їх. Та я їх наверну на їхню землю, яку я був дав батькам їхнім. Оце я пошлю по численних рибалок, говорить Господь, і виловлять їх, немов рибу, і потому пошлю по численних мисливців, і повиловлюють їх усіх гір, з усякої згір'я і скельних розщілин. Бо очі мої на всі їхні дороги, вони не сховалися сперед мого лиця, і сперед ока мого не закрилася їхня провина. І найперше я їм надолужу подвійно за їхню провину і за гріх їхній, за те, що трупом обриджень своїх збезчестили край мій, і їхні гидоти спадок мій переповнили. О Господи, сило моя та твердине моя, і захисти мій в день недолі. Приходь до Тебе Народи від кінців землі та й промовлять: одідичили наші батьки лиш неправду й марноту, пожитку від них не було. Чи зробить людина для себе богів, а вони не боги? Тому-то ось я учиню, що познають цим разом вони. Учиню, що познають вони мою руку та силу мою, і пізнають, що ймення моє – це Господь.